Отож, у студії львівських кулуарів знову я, Ірина Мочульська, і наш новий гість Тарас Федак, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас.
Дякую.
Отож, програма енергозбереження для населення. Почнемо з населення. Що буде цього року, що ви прийняли, про що говорили на засіданні комісії і вже тепер на сесії?
Ну, Львівщина вже декілька років системно працює в питанні енергозбереження. Це вже, здається, шостий рік. Ми передбачаємо кошти в бюджеті на енергозбереження для населення. Але ми вже вийшли на певний рівень, де ми хочемо трошки більш якісної роботи цієї програми. Бо до сьогоднішнього дня просто любий мешканець області міг взяти кредит в банку, не було чиновника, не було ніяких схем корупційних, система добре працювала. Але люди в великій мірі, не в повній мірі розуміють систему енергозбереження. І вони в більшості, ми проаналізували, беруть ці кредити на заміну систем опалення, але не подумавши над тим, щоб оптимізувати систему витоку тепла з приміщення, з будинку. І тому ми зараз дуже серйозно працюємо над тим, щоб провести певні освітницькі програми. Ми тут будемо залучати і телебачення, і інші засоби масової інформації, щоб показати, наприклад, якщо люди поміняють вікна, двері, утеплять фасад, утеплять стелю, вони будуть мати ефект, будуть платити на 30% менше. Якщо поміняють систему опалення, вони будуть платити на 10%. Тоді людина буде вибирати, що їй краще. Звичайно, буде вибирати це, де вона буде менше платити. Тому ця нова програма буде передбачати і такі якості, як освітницькі речі і пропаганду енергозберігаючих технологій для населення.
Як щодо для програми енергозбереження для бюджетної сфери, тут щось робиться цього року? Будуть виділятися певні кошти?
Ну, дивіться, ми в цьому році передбачили 15 мільйонів гривень на систему енергозбереження для бюджетної сфери. Але для бюджетної сфери ми хочемо запустити такий ну, трошки ширший механізм, тому що, ну, ми розуміємо, що за 15 мільйонів багато робіт не зробимо, а потреби там є на сотні мільйонів. Тому ми будемо пробувати залучити навіть і приватний капітал до системи енергозбереження в бюджетній сфері. Що я маю на увазі? Потрібно оптимізувати, по-перше, ті будівлі, які є в обласній комунальній власності. Бо людина, яка приходить і каже, як ви не можете в себе нормально зробити, то що ви будете вчити людей? Тому обласна комунальна власність має бути взірцем в системі енергозбереження. Тому ми в першу чергу будемо передбачати кошти на заміну внутрібудинкових мереж, будемо передбачати кошти на утеплення, фасадні утеплення, на заміни перекриття. А от в питаннях генерації тепла ми розглядаємо зараз можливість залучення капіталу, в тому числі і інвестора. Бо нічого страшного, якщо в принципі є у власності мережі, і ми зараз залучаємо навіть приватного інвестора, то потім, якщо бюджет буде мати більше коштів, ми можемо збоку поставити котельню за бюджетні кошти, якщо так буде вигідно бюджету. Але на даний момент ми б мали можливість набагато ширше залучити капітал, в тому числі і приватного інвестора.
Є якісь пріоритетні, можливо, напрямки? Тобто, що будете в першу чергу залучати? Тобто, бюджетна сфера – це буде медицина, це будуть приміщення культури, це буде... Що? Що саме? На що буде звертатися увага в першу чергу?
Ну, минулий рік ми в основному впроваджували ці об'єкти освіти. Ми вперше в тому році попробуємо запустити об'єкти медицини. Бо так якраз склалося, що колись в бюджетах освіти були певні кошти на енергозбереження, а в медицини цих коштів не було. Тому ми в першу чергу медичні об'єкти, які відносяться до обласної комунальної власності. От ми десь 2 тижні тому були в центрі переливання крові, який знаходиться на Пекарській. Ми бачили, що в принципі спочатку була ідея замінити котельню, але ми бачимо, які проблеми є в самих будівлях тих. І тому зараз трошки міняється бачення тої ситуації, і ми будемо вкладати кошти в першу чергу там, де йде найбільший витік тепла.
Це буде комплексна робота щодо всієї будівлі, так я розумію?
Буде комплексна робота не тільки до всієї будівлі, а до всієї території, бо там не тільки один центр переливання крові, там є об'єкти і обласної клінічної лікарні, і діагностичного центру, там цілий такий райончик, де багато об'єктів обласної комунальної власності. Може, в перспективі ми розглянемо питання і будівництво там якоїсь одної котельні, яка буде забезпечувати цей весь мікрорайончик обласної комунальної власності.
Зрозуміло, є така річ, як мобільна лабораторія з енергоаудиту. Вона працює на Львівщині, тобто було ідея її залучити до власне цих процесів енергозбереження, про які ви говорите. Вона вже працює чи буде працювати?
Ну, вона, в принципі, є, вона не в повній мірі укомплектована. Зараз проходили навчання люди, які будуть працювати в тій лабораторії. Ми на цей бюджетний рік хочемо її запустити, щоб вона почала працювати якраз ефективно в системі енергозбереження для бюджетної сфери.
Тобто це буде так само фінансуватися додатково з бюджету, чи якісь кошти інакше будуть залучатися до цього?
Там є залучені і грантовські певні кошти. Це буде спільна робота обласного бюджету і певних грантовських програм.
Тобто енергозбереження – одне з пріоритетних напрямків, так, в області цьогоріч?
На даному періоді це одне з найпріоритетніших напрямків розвитку Львівщини буде.
Фінансуватися буде в повному обсязі, я розумію.
Ну, ми хочемо зробити дієздатну програму, і тому ми передбачаємо кошти, які будуть в першу чергу дофінансовувати ті речі, які вже будуть на базовому рівні профінансовані.
Нагадую нашим глядачам, з нами у студії був Тарас Федак, депутат Львівської обласної ради. Ми говорили про програми енергозбереження на 2015 рік. Дякую вам.
Дякую.
Ми знову у студії Львівських кулуарів. З вами я, Ірина Мочульська, і у нас у студії з'явився новий гість. Це Роман Ковальчук, депутат Львівської обласної ради. І ми з ним будемо говорити про програми культури. Вітаю вас. Отож, давайте почнемо з підсумків минулого року. Як минулого року фінансувалися програми культури?
Ну, можна сказати, що минулого року краще фінансування було в більшому обсязі, але програми, так, зокрема, розвитку української мови, культури, не були повністю кошти використані, тому цьогоріч ми вже маємо на 200 тисяч менше на цю програму, і ну, це в розмірі 1 мільйона. Зрозуміло, що це є дуже мало, щоб охопити область. Я вже не кажу про те, що наші комунальні колективи за рахунок тієї програми також побували і в Херсонській області, і в зоні АТО. І, ну, потрібно би збільшувати, ну, але маємо те, що маємо. І також є деякі зменшення по програмі поповнення бібліотечних фондів. Сьогодні програма не була прийнята, а якби на доопрацювання відіслана. Сподіваюся, що на наступному засіданні ми все-таки приймемо цю програму. Ось. А що стосується програми української мови, культури, ця програма під особливим якби наглядом громадськості і потребує особливо ретельного звіту, що ми будемо вимагати.
Що робитимете цьогоріч у рамках цієї програми? Якісь особливі заходи, на що буде акцент?
Ну, я би хотів внести все-таки деякі корективи в цю програму. Програма написана, вона розроблена на декілька років. Ось на 3 роки, на 3 роки поспіль, 15, 16, 17 роки. Хотілося б, щоб більше було коштів закладено на, власне, на гастрольну діяльність наших комунальних колективів, а також підтримка, там, як звучить, фестивального руху. Деякі поправки внесемо, щоб це було і мистецькі проекти підтримані за рахунок тієї програми.
Чому власне, наполягатимемо на цьому, щоб збільшити там 200 тисяч, ну за 200 тисяч багато не погастролюєш. У нас багато є такі, як Трембіта, хорова капела, Галицький хор муніципальний, також у нас є чоловіча капела «Дударик», ось, і інші прекрасні колективи, які потребують підтримки, і вони дадуть результати їхні, тому що мешканці області чекають на них.
Я зрозуміла. Нагадаю нашим глядачам, вірніше поінформую, що Львівська обласна рада прийняла рішення цей рік, 2015-й, визнали роком отця Вербицького. Що передбачається? Це просто назва року чи передбачаються певні заходи?
Ні, відбудуться певні заходи, це вже і також на території сусідньої держави Польщі і в нас, але ну, закладено приблизно 200 тисяч гривень на відзначення святкування.
Тобто і в Україні, і в Польщі, так?
Ну, так. І польська сторона йде нам на зустріч, звичайно. Справа в тому, що це не тільки від дня народження, але ще й 150 років від дня виконання, першого виконання гімну України. Ось, тому вона, так бачите, збігаються дати. А також, ну, Ігора Білозора від дня його дня народження 24 березня, це вже буде 60 років. І тому...
Дві дати, тобто ви якось поділите їхнє відзначення?
Так, абсолютно.
Як це буде?
Це, ну, також окремо закладається, окремо є оргкомітет і по святкуванню якби, відзначення тих Михайла Вербицького і Ігоря Білозора. Є пропозиції вже від громадськості, від колективів, які хочуть взяти участь у святкуванні.
Зрозуміло. Нагадаю, також нашим глядачам була заява Ярослава Качмарика про те, що фінансувати сферу культури краще буде з місцевого, а не з обласного бюджету. Ваша думка, це буде на руку, власне, колективам, наприклад?
На сьогоднішній день я не розділяю цієї думки. Ви знаєте, що ну, для того, щоб впевнено говорити, потрібно володіти фактами. Я такими фактами, що в місцевому бюджеті знайдуться кошти, наприклад, на фінансування нашої верховини, я не маю підтвердження. Якщо я знайду такі факти, я казав, я проголосую за це. Якщо не буде, ми будемо наполягати на тому, щоб Верховина залишалася в підпорядкуванні обласному і на фінансування.
Вони вже приходили під стіни обласної ради, так?
Вони приходили, вони тримають руку на пульсі. Фінансування на цілий рік їм забезпечене завдяки нашій комісії, і ми таке трохи збурення були підняли, ну і те, що був пікет. І ну, таке рішення було прийнято, що до тих пір, поки місцева рада не візьме їх на своє фінансування, ми будемо їх фінансувати. Я сподіваюся, що ну, знайдеться вирішення. Зрештою, знаєте, як кожен, от ви маєте якусь річ, ви хочете її мати. А це не річ, а це мистецький колектив. І випускати його, розумієте, з-під своєї опіки, мені, наприклад, шкода. Мені би хотілося якомога більше зробити для них можливості реалізовуватися. А чи буде мати таку можливість Дрогобицька міська рада, я не переконаний.
Зрозуміло, дуже коротко, за браком часу, підсумок. Культура цьогоріч не буде на Львівщині фінансуватися за так званим залишковим принципом?
На превеликий жаль, якщо не знайдуться якісь інвестори, то з обласного бюджету це так буде виглядати.
На жаль. Нагадаю, з нами був Роман Ковальчук, депутат Львівської обласної ради. Ми говорили про культурні програми на 2015 рік. Не перемикайте. Ми знову у львівських кулуарах. Вітаю вас. І в нас новий гість Богдан Чечотка, депутат Львівської обласної ради. Ми говоритимемо про програми медицини. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, найперше, не так давно відбувся візит міністра охорони здоров'я України на Львівщину. Він заявив, що реформа, власне, медицини почнеться з Галичини. З чого починатимете?
Власне, ця заява була зроблена внаслідок того, що міністр побачив фактично абсолютно таку векторну співпрацю і законодавчої, і виконавчої гілок влади на Львівщині. Тому десь він дав такий посил, що при такому благоприємному кліматі найлегше починати всі інновації. Ми думаємо, що ми не будемо чекати законодавчих якихось ініціатив, а власне в тих межах законодавчих, які зараз є, будемо проводити певні оптимізаційні заходи ліжкової мережі, так як вона у нас надзвичайно є роздута у Львівській області.
Що сьогодні приймали на сесії, які програми, які стосуються медицини? Проблеми, які були минулоріч, намагаєтеся вирішити в 2015-му?
Звичайно, була надзвичайно необхідна програма прийнята, це регіональна програма лікування хворих нефрологічного профілю, де передбачається ресурс 37 мільйонів 600 гривень для хворих з хронічною нирковою недостатністю. І переваги програми є те, що власне до цього ресурсу можна буде долучити кошти державного бюджету, також місцевих бюджетів.
Благодійні внески. І, власне, сама програма передбачає більш жорсткий контроль як депутатів, тобто як виконавчої, так і законодавчої влади. Крім того, була в додатках, вони не обговорювалися за браком часу, але була програма діагностики, лікування і реабілітації учасників подій Революції Гідності, а також учасників АТО. Там збільшено фінансовий ресурс до 2 мільйонів. І також була відновлена, скажімо, програма, вона поки що є у вигляді стрічки, це програма розвитку сімейної медицини, 2 мільйони гривень.
Як щодо хворих на муковісцидоз, така доволі рідкісна хвороба, але тим не менше минулоріч були скарги хворих про те, що недостатньо, чи були проблеми з фінансуванням. Що цього року?
Ці видатки передбачені фактично вже в рішенні про бюджет, який приймався в січні місяці, і тому сьогодні на сесії це не обговорювалось. Ресурс фінансовий попередньо є достатній, однак в зв'язку з валютними коливаннями, звичайно, може бути якась напруга. Надіємось все-таки, бо є вже прецедент перший, коли Міністерство охорони здоров'я виходить на міжнародні закупівлі, і препарати навіть попри таку високу ціну, скажімо, іноземної валюти, в нас значно здешевлюються. Будемо надіятися, що це буде і по інших групах препаратів відслідковуватися.
Тобто проблем з фінансуванням ліків для от цих категорій хворих не буде.
Я хочу надіятися, щоб не було. Тобто це залежить не тільки від складової нашої, але й від загальнополітичної, економічної ситуації в державі.
Повернемося до візиту міністра. Він також побував у Львівському перинатальному. Сьогодні під стінами сесії так само були, ми бачили лікарів, які прийшли з Львівського перинатального. В них далі проблеми, перинатальний далі стоїть вже другий рік. Що там? Які рішення приймаєте?
Дійсно, перші особи держави були вже, перші медичні особи держави були на цьому об'єкті і пересвідчились в тій, якби, складностях тої ситуації, яка є. Наразі передбачено в програмі соціально-економічного розвитку 1 мільйон гривень в обласному бюджеті і прийнято консолідоване рішення з головою адміністрації і з головою обласної ради, що за підключенням депутатів Верховної Ради, групи Львівщина, все-таки, щоб видатки були передбачені в така є стаття в державному бюджеті, деякі видатки, що розподіляються Кабінетом міністрів. Бо фонд регіонального розвитку, ну, є такі підозри, що він буде розформований на потреби АТО, тому все-таки те джерело фінансування, на наш погляд, є більш надійним. Також розглядається напрямок державно-приватного партнерства, будемо проводити конкурс на залучення іноземного інвестора.
Як бути з лікарями, які зараз вже знову ж другий рік залишаються вдома?
Ну, лікарі всі отримують оплату за простій 2/3 окладу, і також частина лікарів працевлаштована в обласній лікарні на чверть ставки. Звичайно, це не є адекватний вихід з тої ситуації, тому що Якби втрачається і кваліфікація, є і психологічна напруга, і психологічний тиск. Але все ж таки будемо шукати шляхи їх подальшого працевлаштування на місця сумісників в інших медичних установах.
Ваш прогноз особистий, коли побачимо відкриття перинатального у Львові?
Я би хотів, щоб до кінця року, у грудні 2015 року.
Будемо сподіватися. Ще один такий за браком часу короткий підсумок, як цього року буде фінансуватися медицина в області.
Я думаю, що та тенденція, яка є зараз, тобто і та увага до медицини, яка зараз є, дає нам сподівання, що фінансування буде кращим, ніж в минулому році. І наше завдання, власне, оці фінансові зміни перенести в якісні, тобто збільшити тривалість життя, зменшити смертність як дитячу, так і материнську, в працездатному віці, після інфаркту міокарда. Оце основні наші завдання, які, в принципі, прописані в програмі соціально-економічного розвитку.
Реформа почнеться з Львівщини. Ми маємо ресурси показати, що ми можемо бути першими.
Я думаю, що маємо. Ми зараз займаємося якраз реформуванням фтизіатричної мережі. І я думаю, що це буде як така наша візитівка на всю Україну.
Зрозуміло. Дякуємо вам за чесні відповіді. Нашим глядачам нагадаю, ми говорили про програми Львівської обласної ради. Зокрема, зараз ми говорили з Богданом Чечоткою про реформу медицини, зокрема про перинатальний центр і програми, які будуть фінансуватися у 2015 році. Дякую вам. До побачення. Не перемикайте, незабаром до нас приєднається іще один гість. Ми знову у студії Львівських кулуарів. З вами я, Ірина Мочульська, і у нас новий гість – це Юрій Підлісний, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми будемо говорити про програми освіти. Для початку давайте поговоримо про минулий рік. Як минулоріч фінансувалися оці програми?
Минулого року в освіті було декілька програм. Це є програма розвитку освіти на Львівщині на 2013-2016 роки. Це є програма підвищення кваліфікації, обласна програма, це для державних службовців і службовців місцевого самоврядування, а також була частинка програми в контексті програми розвитку української мови, культури та історичної свідомості.
Як вони фінансувалися? В повному обсязі?
Ні, не в повному обсязі. Найбільша програма розвитку освіти, профінансована на 97%, тобто це практично дуже добре. Стосовно програми розвитку мови, то там загалом з 1 200 000 було знято 200 тисяч, на це були різні причини. І програма підвищення кваліфікації була практично в повному обсязі виконана.
В чому були найбільші проблеми?
Були проблеми освіти?
Ну, це завжди є ці проблеми, і вони були минулого року, це і ритмічність фінансування, але це було пов'язано з тим, що програми соціально-економічного розвитку, програма була прийнята з запізненням.
Цьогоріч не буде такого? Вже на цій сесії проголосували.
Ну, ми вже проголосували, ми маємо середину лютого і ми вже маємо проголосовано, а минулого року це було, щось голосувалося навіть в травні.
Що голосували цього року, цього дня?
Соціально-економічний розвиток.
Що там передбачено? Які основні, на що був найбільший акцент, власне, в цій програмі?
Ну, це, в принципі, є всі програми області. Це було найважливіше. Найважливіше було погодити бюджетні асигнування і взагалі сам перебіг виконання цих програм.
Була проблема ще з шкільними автобусами. Вона була завжди, діти були проблеми. Тепер деякі автобуси забрали на потреби АТО, так? Яка зараз ситуація? Мають діти чим доїжджати до шкіл, зокрема в віддалених районах?
Забрали 15 автобусів, наскільки я є поінформований. Ну, ми можемо зрозуміти, вони надзвичайно необхідні для перевезення наших бійців, тому ми повинні зрозуміти, так як бійці в зоні АТО і на передовій відчувають надзвичайно велику небезпеку, то тут в нас в глибокому тилу можна трошки і постраждати, хоча я розумію, що для дітей, особливо для дітей молодших класів, це є надзвичайно серйозна незручність, це є незручність для батьків. Ну, але, на жаль, така ситуація.
Як виходити з такої ситуації?
Ми зараз працюємо над тим, щоб знайти шляхи довезення дітей до школи, і як тільки буде це вирішено, ми повідомимо.
Тобто? Є такий варіант, що можливо довозити їх, власне, транспортом, там, маршрутками, але компенсувати.
Є різні варіанти. Є різні варіанти.
На що опираєтеся найперше?
Це подивимося, це в кожному регіоні, в кожному районі є своя специфіка. Тут не можна уніфіковано підійти.
Де найбільша тоді є проблема? Десь поблизу Львова чи навпаки більше там в віддалених районах, яких саме?
Навпаки. Зараз не скажу вам, які саме райони, тому що кожного дня ситуація у нас змінюється. Десь вирішують власними силами в районах, десь треба буде, напевно, допомогти.
Як щодо ремонтів шкіл у нас було минулого року, деякі школи ремонтувалися, як цього року буде з закладами освіти?
Є у нас перелік шкіл, на які передбачені капітальні видатки, але загалом субвенція з державного бюджету на освітню галузь передбачає в основному поточні такі ремонти, а по капітальних ремонтах у нас сьогодні затверджений перелік.
Тобто якісь довгобуди добудують такі шкільні, маю на увазі?
Є щодо добудови довгобудів є, і загальна така у нас позиція є, що власне те, що може бути здаточним в цьому році, треба акцент зробити на цьому.
Хто може отримати нову школу?
Якісь такі об'єкти, які вже точно завершите?
Є перелік шкіл. Ну, я маю надію, знаєте, я зараз в такій складній ситуації, я можу назвати щось і вселити в людей надію, а не дай Боже, щось станеться з бюджетом і це не буде зроблено. Тому, знаєте, краще зробити таким чином, зібратися в кінці року і сказати, це було внесено в перелік на добудову, воно добудовано, ось 1 вересня діти зайшли в цю школу. Я думаю, так буде краще. Я дуже обережний з тими речами, тому що вже була одна така ситуація. Ми навіть передбачили кошти на будівництво школи, бо існуюча школа була в аварійному стані, і вона продовжує бути в аварійному стані, йдеться про Либохору Турківського району. Ми навіть знайшли частину коштів на допрацювання проєктно-кошторисної документації, на початок робіт з фундаментом. І не вийшло.
Тобто зараз немає нової школи в Либохорах, так?
Нема. Тому я не хочу бути таким, знаєте, пророком, чиї прогнози не збудуться.
Як щодо підручників, цього року будете закуповувати якісь для шкіл Львівщини?
Щодо християнської етики є прийнято стрічку на фінансування, і саме ці підручники будуть закуплені.
Ви не хочете робити марні прогнози, але все ж таки, як щодо того, що насамперед є найпроблемніше в 2015-го? Є якісь прогнози, де найперше потрібно фінансування, в чому?
Ну, найперше проблемна річ є це, щоб війна не поширилася на інші території, бо тоді з бюджетом буде надзвичайно важко, тоді мало що буде виконано. Проблемним є те, що програма розвитку освіти на Львівщині має фінансування з двох кошиків: з загального фонду і спеціального фонду. Спеціальний фонд – це наповнення відбувається з тих джерел, там, скажімо, продаж майна, і якщо не буде це виконано, ну, буде проблема з виконанням програми розвитку освіти.
Зараз велика проблема з переселенцями, так? У нас приїхало їх дуже багато в область. Чи є проблеми, власне, з влаштуванням їх в школи, дошкільні заклади? Яка зараз ситуація, власне?
Якщо станом на 1 вересня були деякі питання, то вони на загал є вирішені зараз. Тобто я не чув нарікань на те, що хтось не влаштований.
Як щодо того, так,
Щодо дитячих садків, такі питання поодинокі можуть бути, але ви знаєте, що це не тільки для переселенців, але для мешканців Львівської області це теж є черга і теж є це питання ще не врегульоване.
будете врегульовувати якось це?
Врегульовуємо поетапно.
Якщо буде наплив більше біженців, ви готові прийняти дошкільні, шкільні заклади? Це реально в наших умовах?
Будемо виходити із ситуації. Що стосується, наприклад, напливу, який є можливий по дітях-сиротах, то у нас є зарезервовані місця для такої категорії.
Дякую вам за відповіді. Нашим глядачам нагадаю, ми у львівських кулуарах сьогодні говорили про програму Львівської обласної ради 2015 року. Останнім гостем у нашій студії був Юрій Підлісний, депутат Львівської обласної ради. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, з вами була я, Ірина Мочульська. До наступних зустрічей у ефірі.